Завершилося будівництво нового моста через Дунай, яким, який з'єднає Болгарію та Румунію. Багатомільйонний спільний із Євросоюзом проєкт презентувало вище керівництво обох країн.
Проект трикілометрового моста між Болгарією та Румунією був ухвалений ще у двотисячному році. Віднині він з'єднує міста Відин та Калафат. Загальна довжина мосту – понад три з половиною кілометри, кілометр сімсот метрів з яких містяться над водою. Вартість проекту – двісті вісімдесят два мільйони євро, майже половину з яких надав Євросоюз. Міст є частиною четвертого панєвропейського транспортного коридору, який з'єднує місто Дрезден із Салоніками та Стамбулом.
За усю історію збудували лише три мости у цій частині річки. Сьогодні справді історичний момент. Сподіваюся, цей міст сприятиме економічному розвитку обох країн.
Вантовий міст має по дві дорожні смуги в обох напрямах – залізничну колію, два пішохідних тротуари та велосипедну доріжку. Уряди Болгарії та Румунії сподіваються, що з появою моста у навколишніх регіонах відкриватимуться нові види бізнесу. Адже очікується, що щороку споруду перетинатимуть понад сто тисяч транспортних засобів.
Я очікую поступове поліпшення після відкриття цього мосту. Людям стане легше перетинати річку, і кожен із нас зможе за потреби піти до іншої країни.
Водночас деякі з мешканців ставляться до нового проекту скептично.
Я не очікую на зміни, хіба що збільшиться трафік. Не знаю, що ще може статися. У будь-якому разі це збагатить прикордонні служби.
Щоби міст не залишився лише красивим монументом, уже розпочалася робота з покращення навколишньої інфраструктури. Зокрема, громадські об'єднання з Відина вже направили до уряду пропозицію відремонтувати дороги, що ведуть до моста.